Привіт, мої сонечки! Сьогодні я вам покажу ідеї облаштування будинку. На жаль, не всі мої підписники мають платну версію Тока Боки. Ну нічого, це відео для вас. Я покажу, як облаштувати дім у безкоштовній версії Тока Боки. Приємного перегляду! Думаю, почнемо з ванни. Перший варіант більш буде естетичний. У нашій ванні буде багато рослин, а також різних декорацій. Яка ж кімната без лампи? Другий варіант. Мені, чесно, він дуже сподобався. Мені у кімнатах, наприклад, дуже подобається зелень. Я рахую, чим більше всього, тим краще та гарніше. Далі ми підійшли до кухні. Перший варіант. Як завжди, у всіх кухнях має стояти гарнітура та холодильник. Також, як же я без зелені. Я захотіла повісити сюди гірлянду. Мені здається, що підходить. Далі, другий варіант кухні. У другому варіанті я поставила телевізор, щоб можна було дивитися різні серіали та їсти. А тут я не можу повісити годинник. Розставляємо різні вазони та інше, лампи та гірлянди. Тепер ми підійшли до вітальні. Перший варіант. У цьому варіанті можна буде більше розслабитися, бо всюди будуть висіти картини та стояти різні рослини. А на столі лежать дві книжки, щоб можна було і почитати. Тепер розвішуємо картини. Мені здається, вийшло прикольно. Другий варіант. У другому варіанті я не ставила диван, я поставила два сидіння без спинки. Ще я поставила ароматичні палички, телевізор та зелень. Переходимо до спальної кімнати. Перший варіант. Ми ставимо двоповерхове ліжко та перший ярус закриваємо шафами. Робимо невеличку драбину з поличок та ставимо сидіння. Другий варіант. Він же буде з одноповерховим ліжком. Цей варіант підходить для того, у кого є домашня тварина. А тепер ми декоруємо кімнату та її освітлюємо. Ну що, як вам сподобалося? Пишіть у коментах, ставте подобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!